Думи мої молодії, поховані діти не вертають з того світа пустку натопити. Покинули сиротою з тобою одною, моє серце, моя зоре, раю мій, покою. Ніхто не зна мого раю, і сама не знаєш, що витаєш надо мною, як зоря над гаєм. І дивлюся, я дивлюся, а ти, моя зоре, спускаєшся низесенько, тихо заговориш, усміхнешся, подивишся, дивлюсь і не бачу. Прокинуся, плаче серце, і очі заплачуть. Спасибі, зіронько, минає неясний день мій. Вже смеркає, над головою вже трясе косою смерть. І поховають. А там і слід мій занесе холодний вітер. Все минає. І ти случаєм прочитаєш вилиту сльозами мою думу, і тихими, тихими речами проговориш. Я любила, я його любила, і він не знав. Зоре моя, на мою могилу світи, зоре, а я буду за світа літати, і про тебе моє серце на небі співати.